Коли хтось запитує мене про найкращі ігри, на мою думку, то в цьому топі завжди буде Готика 2. Сперечатися про культовість перших двох частин навряд чи хто буде. Навіть CD Projekt для створення вашого улюбленого відьмака надихалися саме з Готики. І хоч розробник, на жаль, вже покинув нас, але їх спадок живе. Вітаю, шановні ухилянти та повноправні громадяни України. Сьогодні б хотілося поговорити про ремейк першої Готики. Все-таки THQ Nordic видали нам вже другу демку. Але для повноти картини я б хотів почати з першої демоверсії. У неї є лише один плюс – це те, що її викатили і всі фанати змогли зрозуміти, яке ж люте лайно збирає THQ. Реально, в ній було погане абсолютно все. Це скоріше Арканія, ніж Готика, хоча Арканія мені свого часу і то більше сподобалась. Перша головна проблема тієї демки була в тому, що перед нами виступила не Готика. Це якась рандомна гра, ну реально. Головний герой ніби з Форспокена втік, його їбальник тупо не закривається, чел коментує кожну дію, при тому робить це дуже погано. Початок гри взагалі сюр. Їде, значить, ГГ на підйомнику вниз, і тут починається екшен, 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 але навіщо? Нічого подібного в грі не було. І тут питання не до можливостей, сам настрій творіння Піранії був інший. Гра завжди була спокійною, навіть коли треба було вирізати орків сотнями. Що таке перша готика? Це чиловий пацан, який потрапив в колонію. Ми не знаємо за що, не знаємо хто він, та це було й неважливо. Не було приколу ти обраний, всі в хуй не ставили ГГ і при будь-якій можливості хотіли його нагріти. Світ був невеликий, але супер наповнений. В будь-якій залупі завжди щось було, і це все досліджувалось під неймовірний ембієнт, який реально має душу.
Yeah, some people never learn.
Всі NPC мали розпорядок дня, спілкувались між собою, чимось займались, світ був живий. І от ти бігаєш, перші дві глави від всіх тікаєш і б'єш тих, кого можеш, а потім вже розкачуєшся і перетворюєшся в машину для вбивств. Там ще сюжет був, але come on, це готика, він є, але шарм зовсім не в ньому. Згадали, як це було, тепер знову повернімось до першої демки. Гра починається з екшену, а першими ворогами виступають снайпери. Це навіть звучить як насмішка. В оригіналі, коли ти бачиш цих почвар, то тікаєш одразу, щоб вони навіть не встигли тебе помітити. А тут ГГ махає перед ними зламаним мечем і не помирає через одну секунду, як це зазвичай буває. Але йому на допомогу прийшов Дієго. Та не простий, а суперкомунікативний. Як же я був здивований, що ця ЛГБТ-версія Шекспіру назвала себе Дієго. 9 хвилин доводилось слухати цього петушка, при тому, що справжній Дієго нормальний мужик. Він би сказав: живий, добрий, пиздуй звідси, якщо що там старий табір. Все. Цей, сука, щось круги на мати. Я все чекав, коли він зніме штани та попросить віддячити за порятунок. І коли здавалося, ніби цей жах закінчився, ми потрапляли в локацію, яка ні на грам не схожа на оригінальну. Інша лока з якимись храмами, величезними побудовами. Алло, вам потрібно відтворити, а не створити. Ще багато хто сварив першу готику за керування, там воно було дійсно з приколом, тому тут вирішили бойову систему зробити ще більш незрозумілою. Навіщо? І головне, нахуя? А музику ніби разом з костюмами зовсім не схожими на Оригінал з Аліекспресу замовили. Коротше, як ви зрозуміли, перша демка не мала нічого спільного з класикою. Тому я був розчарований. Але ось вийшла друга, і якщо чесно, я не дуже вірив в розробника. По-перше, вони засцяли робити демку з ГГ, тому додали якогось ноунейма, щоб просто показати пролог гри. Все-таки, якби вони ще раз зробили ГГ розумово відсталим, була б біда. Але враховуючи, що гра вийде в цьому році, то це дивно. Дане рішення свідчить про те, що ремейк далеко не на фінальному етапі розробки. Але очевидно, що тепер THQ обережніше підходить до контенту. З ноунеймом якийсь каламбур вийшов, бо у цього типа ім'я є, на відміну від ГГ. Починається демка зі знайомства з Дієго, і це реально він. Подивіться на цього чувака і на минулу пародію. Ще обладунки нормальні підвезли. Діалог тепер не 9 хвилин, а біля 40 секунд, що вже схоже на реальність, і тут я зрозумів, що є шанс, що пацани нарешті пограли в гру, на яку роблять ремейк. Оптимізація тут шляпа повна, але і перед нами не гра. Графіку можна виставити на низькі, середні та високі рівні, плюс готика і алхімія овердоз. Не знаю, що це має означати, але на овердозі RX 6800 XT в 2К не вивозить. А тепер перейдемо до світу, і це знову ж таки зовсім інший рівень. По-перше, візуально це схоже на готику. По-друге, пропрацювали саунд-дизайн, тому що в оригіналі завжди були звуки оточення. Наприклад, в лісі завжди співали пташки, і чутно було, як звірі ламають гілочки і так далі. Це наповнювало світ життям, і тут нарешті це додали. Ембієнт більше схожий на другу готику, але, як на мене, це не мінус. Мені там він реально кайфовіше. Головне, що тепер є відчуття, що ти граєш в готику, а не в щось там дуже схоже. Світ наповнили недостатньо, бо як мінімум за водоспадом нічого немає. А як це так? Він тут що, для декорації? Зате в першому ж озері я знайшов меч. Тут взагалі як? Всюди повинні бути скелети та зламані ящики, тоді це буде готика. Перша локація — це тепер не щось нове, це реально вхід в долину копалень, такий знайомий і з більшою кількістю полігонів. Нічого від себе вже не додавали. Мисливці з нового табору також виглядають красиво, так як це і мало бути. Я хвилювався, щоб не додали вагу персонажеві, бо все-таки в той час були Морровінди, Облівіони і інші РПГ з таким приколом. І мені чисто по цьому фактору ігри вже дуже відрізнялися, тому було б неправильно додавати такий функціонал. Але замість цього навіщось додали тривалість регенерації. Тепер, з'ївши яблуко, ти будеш хілитися протягом 10 секунд, а не одразу, як це було раніше. Замість снайперів тепер у нас кротощури і падальщики, звук яким не підвезли. Досвід за перемогу то додається, то віднімається. Це щось реально нове. А от бойова система стала супер проста. Чот пацани лише в крайнощі кидаються. Тому що хотілося б побачити старі добрі відскоки та удари вперед, вправо і вліво, а не, як це зараз прийнято, сильні і швидкі удари. По спілкуванню з NPC мені не вистачило булінгу. Такий от готичний БДСМ, коли тебе в хуй не ставлять і треба фільтрувати базар. Всі говорять про те, що тебе тут кинуть, але не ми, ми норм пацани. Це крінжа, вся долина з поганцями, але тут пощастило, лише добрі люди зібрались. З негідників лише гоблін, і той якийсь рагуль. Бо раніше ці чортяки скакали навколо тебе, як горні козли.
А цей поки замахнеться, поки підійде. Тому чи нормально зможуть реалізувати ворогів, це вже питання. Тому що навіть натовп таких гоблінів не буде викликати проблем. Те ж саме з вовками, яких тут немає. Їх треба реалізувати так, щоб вони працювали з граєю, а герой був жертвою. Але поки кожен ворог тут сам по собі, маю надію, це допрацюють. Коли я думав, на що треба орієнтуватися THQ, то в голову приходив лише перший Risen. Все-таки свого часу піранням дуже не пощастило з видавцем. Джовуди змусили сирою видати третю готику, яка для мене особисто стала великим розчаруванням, і вперше я пройшов її до кінця лише 2 роки тому. А потім ці мудаки віджали права на франшизу і віддали індусам на аутсорс DLC. Це найгірше гівно, яке я колись бачив. Свого часу я пограв у всі моди для другої готики, і ніхто такого лайна не робив, навіть в найбездарніших випадках. Арканія — це не готика, а от перший Risen — це ніби те, як повинна була виглядати третя частина в плані візуалу та геймплею. Правда, без коників. Але так, там були слабенькі фракції, я взагалі не знаю людей, які б грали за бандитів, при тому, що в готиці будь-яка фракція цікава і немає відверто слабких. Другий Risen — це вже зміна вектору, третій — щось середнє між відкатом і тупо стандартною РПГ. Чот не виходить у пірані робити треті частини, напевне, тому й закрились, щоб Елікс новий не зробити. Щодо змін, які внесуть розробники, на мою думку, основний сюжет повинен залишитись таким, який він є. А от що було б круто доповнити, то це розвиток дружби ГГ з Дієго, Горном та Мільтоном. Діалоги, можливо, маленькі квести, які б зблизили героїв між собою. Також варто треба перепрацювати баланс, як мені здається, можна навіть не перепрацьовувати, а просто звернутися до другої частини, де він був більш збалансований після виходу аддона Ніч Ворона. Ще б, напевно, було круто перепрацювати фінал гри, бо та тусовка в жопі сплячого — це те ще мазохізм. Тут я б навіть не засмутився, якби щось змінили. В іншому не бачу ніяких цікавих та корисних змін. З дизайном обладунків, які ми ще не бачили, маю надію, пропрацюють так само, як з тим, що вже були представлені. В цієї демки вже реально готичний настрій. Маю надію, ми отримаємо ремейк рівня резидентів, щоб і новій аудиторії в кайф, і стара поностальгувала. Хотілося б знову потрапити до старого табору, порамсити з Торосом за вхід в замок, потусити в печерах нового табору, покурити на болотах та й взагалі подивитися, як реалізують відомих нам персонажів: Ларса, Лі, Лестера і головне Ксардаса. Побачимо, чи зможе нам THQ повернути часи, коли трава була зеленіше, а якщо все вийде, то чекати ремейк другої частини довго не доведеться, бо скоріше за все вони зроблять її як капкоми третій резидент на тій же основі. І якщо в першому випадку б точно вийшло лайно, то тут я вже бачу шанси. До того ж, розробник сам розуміє, який серйозний проект вони взяли, і що їх з'їдять з гівном, якщо вони його провалять. Саме через це нам і дають демки, щоб отримати зворотній зв'язок і виправитися. Я від всієї душі бажаю їм успіхів і чекаю гру. А на цьому завершимо на сьогодні. Поділіться своїми думками в коментарях, напишіть, як ви познайомились з готикою і що думаєте про ремейк.
Можете підписуватися, а можете й ні. Не знаю, чи буде тут ще виходити відео, особливо мого основного формату майже коротко, бо часу це забирає просто неймовірну кількість. Хоча в мене є майже готовий переказ сюжету п'ятого резиденту, але він щось вже місяць не монтується. Якщо хотіли б його побачити, дайте знати, а от продовження по сталкеру з вірогідністю 97% не буде. Я навіть не впевнений, що колись допройду її, бо це лютий піздець. Баги, які виправляються, не виправляються, а на сюжет так насрати, що не передати словами. Я думав, серія роликів буде бустом для каналу, а по факту побачив якусь неймовірно хвору аудиторію, яка ображається на кожен жарт про їх улюблену гру. Коротше, це не моє. Може, час від часу буду просто розповідати про ігри, побачимо. Можете підписатись на мій TikTok, там я іноді розповідаю про комп'ютерне залізо. В будь-якому випадку бережіть себе і до зустрічі в нових світах.